Завтра 3 березня. Завтрашнім днем буде керувати одна з моїх найулюбленіших енергій – енергія імператриці. Це дуже максимально жіночна, дуже ніжна, дуже лагідна енергія. І завтра, дівчаточка, спершу для вас поради, закликаю забути про штани, забути про прояви чоловічих рис характеру. Вони нам потрібні. Я про баланс між жіночим і чоловічим в кожному з нас знімлю окреме відео. Але завтра максимально проявляємо свою жіночність, свою ніжність, лагідність, наповненість. Давайте всі разом завтра зробимо цей світ трішечки прекраснішим, тому що саме ми, коли ми наповнені, коли ми відчуваємо себе імператрицями, ми здатні ділитися з цим світом, тим прекрасним, що в нас є. Головне ділитися від надлишку, а не від нестачі. Чоловікам мої поради на завтра: проявити свою щедрість, проявити свою щедрість імператора, тому що енергія імператриці в плюсі для чоловіків автоматично перетвориться в енергію імператора. Тому завтра проявіть себе як людина високого рангу, да, високого статусу, своєю щедрістю, своєю увагою, своїм прекрасним половинкам поруч, жінкам, коханим, подругам, колегам, жінкам. Подаруйте, навіть не подаруйте, а підтримайте в нас нашу імператорність, наші відчуття імператриці. Давайте разом завтра зробимо цей світ трішки прекраснішим, ніжнішим, красивішим і наповненішим. Гарного вам всім дня!